Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Так, друзі, спеціальний ефір на Радіо НВ триває. Мене звуть Юля Петрова. Я нагадую вам, що сьогодні четвер, друге листопада. Агресор, агресор продовжує робити ставку на артилерію, але має проблеми із установками, інформують у головному управлінні розвідки. Спікер Палати представників американського конгресу заявив, що допомога Україні буде після пакету для Ізраїлю. Пише про це агенція Associated Press. Ну а диктатор Путін підписав закон про відмову від договору щодо заборону ядерних випробувань. Про все це будемо говорити у сьогоднішньому нашому великому ефірі. Ну а я розпочну із ситуації на українських фронтах і з матеріалу для The Economist від головнокомандувача Залужного. І зараз на прямий зв'язок зі студією виходить Андрій Крамаров, військовий експерт, офіцер резерву Збройних сил України. Пане Андрію, добрий день. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Що ж, розпочнемо із видання The Economist. Пам'ятаємо, що опублікувало воно кілька матеріалів від нашого головнокомандувача Валерія Залужного. Це колонка Залужного із коротким викладом його бачення потреб України, його програм, програмне есе на дев'ять сторінок. Називається воно «Сучасна позиційна війна і як у ній перемогти». Ну і журнальна стаття із елементами інтерв'ю Залужного, в якій він пояснює свої погляди. Давайте проаналізуємо ці матеріали, але на початку скажіть, як вважаєте, чи допоможуть слова Залужного, його такий прагматичний погляд, чітке і спокійне пояснення того, що відбувається на війні, у подальшому постачанні зброї в Україну і віри в українську перемогу на Заході?
Я б не пов'язував подальше питання щодо постачання нам зброї лише з оце, ну, з цією статтею The Economist. Ця стаття, скажімо, ну, я її для я її особисто бачу як певний, ну, елемент, можливо, десь і е, самокритики, і плюс показати, що насправді е, Україна, от знаєте, на противагу, зокрема, тій статті, яку випустило The Time, що нібито, ну, там наше військово-політичне керівництво, воно, скажімо, ну, ставить перед собою надто амбітні цілі, не розуміючи десь, ну, як такий був підтекст, не розуміючи десь, як їх реально можна досягти.
Угу.
Тут же наш главком, він показує, що, ну, принаймні, військове керівництво, воно прекрасно розуміє, воно аналізує виклики, з якими ми зараз стикаємося. І, ну, такий головний меседж, який Валерій Федорович так проніс, можна сказати, через цю статтю, що дійсно ця війна, і, до речі, це, ну, не якийсь новий висновок, що ця війна, вона, скажімо, встановлює абсолютно нові правила. Якщо ми подивимось там навіть якусь військову теорію, військові доктрини, якими керуються, зокрема, і країни НАТО, то, на жаль, війна в Україні, вона виходить за ці рамки, вона дає нові виклики. І що з цими викликами нам потрібно справлятись, і потрібно нам справлятися разом з нашими партнерами. Там, зокрема, було і щодо, ну, важливе питання задавалося перевазі в технологіях, саме технологічній перевазі, що без технологічної переваги дуже важко буде вести цю війну. Ну і, звичайно ж, ті проблеми, з якими ми стикались, причому, якби наш е, генерал, головнокомандуючий, він е, вказує на внутрішні проблеми, там, зокрема, проблеми з мобілізацією, е, з якими зіштовхнулася Україна. Це не було, скажімо, е, там лише чиясь критика, це була і самокритика з його боку, е, тому що він аналізує в ній і е, причини, за якими він, можна сказати, ну, якби відверто каже, що е, чому не досяг того успіху, який би планувалося контрнаступ. Він чітко сказав е, про цілі, які ставились, він визначив причини, за якими це не сталося. Ну, війна, на жаль, не може бути лише з перемог, і це також важливо розуміти. Тому, в принципі, казати, що ця стаття буде мати вирішальний вплив на якусь, ну, на нашу міжнародну допомогу, тут все ж таки питання велике до нашого Міністерства закордонних справ, до нашого політичного керівництва. Просто Валерій Федорович, він показує, що от є зараз проблеми, проблеми, частину з яких, ну, навіть було, ну, скажімо, як мінімум, було дуже важко спрогнозувати. Зараз ми їх виявили, ми проаналізували, вони існують. І це скоріше заклик до, в тому числі, наших партнерів, що ми розуміємо проблеми, ми готові їх з вами не, і не лише дискутувати, ми готові з вами їх вирішувати. Нам потрібна ваша допомога, ми розуміємо, як їх вирішувати, давайте це робити разом.
Андрій, ну в мене до вас таке і військове, і філософське одночасно запитання. Ось ви вже говорили, що Андрій, що Валерій Залужний, він згадує про нові технології, які повинні зараз з'явитися, або, можливо, там нові винаходи зброї. Я подумала, ну от про китайців і про порох згадується у статті, так? Я подумала про водородну ядерну бомбу, навпаки, ядерну і водородну, які були винайдені завдяки війні і через війну. А куди рухається світ у винайденні зброї далі? От що може бути далі? Як ми все це собі можемо уявити?
Ну, одразу скажу, що е, щодо зброї масового знищення, як була колись ядерна бомба, е, і враховуючи ту політику, яка все ж таки, от просто до прикладу, е, що ядерний шантаж Росії їй нічого не приніс. Відповідно, тут же ж питання, просто ядерна зброя є лише прикладом зброї масового знищення. Тобто питання щодо винайдення зброї масового знищення тут не йде. Тут іде скоріше про, зокрема, застосування от тих же дронів, які, ну так, їх використовували спочатку там ледве, ну хіба що там для розвідки, на сьогоднішній день це є, ну, дуже вагомою, не виключно там game-changing weapon, але є дуже вагомою зброєю в контексті враження і техніки, і живої сили супротивника. В тому числі залишається і питання розвідки. До речі, Валерій Федорович в своїй статті каже, що зараз, на відміну, якщо, ну, раніше комунікація, яка дозволяла контролювати е, стан справ на полі бою, там навіть на оперативно-тактичному рівні, це були, ну, елементарно там доповіді командирів нижчого рівня командирам вищого рівня, то на сьогоднішній день е, можна контролювати в режимі реального часу дії е, тих чи інших підрозділів в обороні або в наступі, і це також дуже важливо. Е, скоріше ми йдемо до е, впровадження все більше новітніх цифрових технологій. Я думаю, що в контексті зброї, хоча зараз це питання доволі дискусійне, є запровадження певних елементів, зокрема там і штучного інтелекту. Ну і, звичайно, це якомога досконала можливість використовувати свою перевагу. От він там окрему увагу приділяв, наприклад, снарядам «Екскалібур» в своїй статті, що у випадку там застосування цих же приглушувачів джі пі ес, вони там мають певну свою, ну скажімо, мають певну нижчу ефективність. І так щодо іншої зброї. Можливо, це буде вихід на якісь певні засоби і способи зв'язку, яким можна буде зв'язуватись, тому що супутниковий зв'язок, ну, вже не є тою новелою, яка дозволяє там безперешкодно наводити зброю. І він ем, також хочеться сказати, що загалом ем, він акцентує увагу, що за, ну, напевно, часів там Другої світової війни це є найбільше протистояння саме в технологічному плані, не лише там в кількісному. В кількісному він навпаки відзначає, що, як виявилось, що, ну, і я так розумію, що про це йшов розрахунок і в, зокрема, в нарадах з голу, ну, з військовими країн НАТО в контексті того, скільки має бути здійснено, ну, буквально в матеріальному чи, чи в матеріальному вираженню виснаження і в особовому складі, і в техніці армії Росії для того, щоб вона там, ну, якби почала, що називається, там залишати певні позиції. І він визнає, що цей розрахунок, він був некоректний, тому потрібно далі продовжувати роботу, потрібно, це, зокрема, і засоби, от як найсучасніші ракети, це вже не обов'язково. От Радянський Союз, весь потенціал Росії, він проявив себе насправді доволі низькою ефективністю, тому що він весь розроблявся виключно з першою головною метою, це доставка тактичної ядерної зброї. Як виявилось, на сьогоднішній день там ракети, які все ж таки мають на меті точкове, проте дуже ефективне ураження, там, як приклад ракета Storm Shadow, вони себе на полі бою насправді проявляють набагато ефективніше. В контексті глобального зв'язку, в контексті розвитку цифрових технологій в сучасній зброї, в контексті всього цього, плюс в контексті можливості протидії. От він відзначає, що росіяни там двадцять років до війни, це правда, активно вдосконалювали і розробляли нові засоби радіоелектронної боротьби. І от що ми в цьому плані відстаємо, і це також нам наносить, ну, приносить доволі багато проблем на полі бою, і що це також є викликом, який має дозволити більш ефективно навіть використовувати вже ту зброю, яка в нас наявна.
Угу. Ну, а тим часом, ось я дивлюся на свіжі повідомлення від Міноборони, зокрема Великої Британії, посилаючись на дані власної розвідки, вони пишуть, що після втрати кількох З Р К великої дальності в Україні Росії доведеться послабити свою протиповітряну оборону в інших місцях. І нагадую, що за тиждень Російська Федерація втратила щонайменше чотири пускові установки З Р К великої дальності. От розкажіть про це, будь ласка. Там ще є такий нюанс, знаєте, вони пишуть про те, що російська інтегрована система протиповітряної оборони, якою вони так вихвалялися, якою вони так пишалися, зараз продовжує боротися, боротися із сучасною високоточною ударною зброєю. Ну і тут така репліка від мене. Продовжує боротися і програє? До вас запитання.
Е, ну, я вважаю, що як м, інтегрована, от інтегр... насправді інтегрована система протиповітряної оборони на сьогоднішній день, я от можу відзначити, що, напевно, знаходиться лише в Ізраїлі, тому що там до кожного типу боєприпасу чітко відомо і застосовується ешелоновано певний тип там зенітно-ракетних комплексів ураження. Е, вона, напевно, враховуючи кількість типів, на сьогоднішній день є от найдосконалішою. Навіть от, от вони нам, мені здається, готові посперечатися з Сполученими Штатами. Е, тому а в росіян, ну, це така, знаєте, певна умовність, тому що, в принципі, казати там про її ешелонованість, ну, теоретично так. Є зенітно-ракетні комплекси різної дальності, які можна застосовувати по різних типах цілей. Проте казати, що вони можуть працювати як єдиний інтегрований комплекс, ну, це неправда, тому що не можуть вони ним працювати. От це навіть пояснюється тим, що при ударах, наприклад, по аеропорту Бердянську, у них просто два З Р К різних типів, це «Панцир С два» і «Бук М три», вони почали намагатися збивати абсолютно паралельно, відпрацьовуючи, не поділяючи між собою цю ціль. Це просто як один із прикладів. Щодо втрати їхніх пускових, ну, З Р К великої дальності, це стосується З Р К С триста в Криму, З Р К С чотириста під Луганськом, який, як кажуть, героїчно сам собою ж знищив ракету «Атакамс», прийнявши удар на себе. То, як показує практика, ну, напевно, проти авіації вони все ще досі можуть вважатися там високоефективними. Проте щодо сучасного ракетного озброєння, то їхня ефективність під, ну, під великим питанням. Тут є ще нюанс, що, на жаль, якщо ми можемо відслідковувати і бачити з власних джерел статистику в принципі, ну, якби адекватну реальну статистику ефективності російської зброї, то щодо західних ракет це ж таки є нюанс, тому що, будемо відверті, ну, е, якби нам е, наше командування не доповідає, ну, а там Шойгу з збитими шістю ракетами «Атакамс» і тридцятью сім'ю літаками, ну це ж повний, ну там, там взагалі правди шукати не потрібно. І от встановити там реальну їх ефективність ми зможемо лише після війни. Але якщо ми врахуємо, що ефективність російських ракет різних типів загалом становить не вище там п'ятнадцять-двадцять відсотків, а припустимо, що проти захід, проти російської П П О ефективність е, західних ракет навіть, припустимо, вище там п'ятдесят, п'ятдесят, шістдесят відсотків, це вже показує просто кратне перевищення в якості ефективності.
Угу. Ну і про Крим вже згадуваний вами, давайте поговоримо. Окупанти кажуть, збили шість безпілотників над Кримом і Чорним морем. Пам'ятаємо, у понеділок вранці перекривали Кримський міст, так звана місцева влада. Окупаційна влада тоді стверджувала, що Чорноморський флот Російської Федерації відбивав атаку безпілотників. Та й бавовни на півострові побільшало, чесно кажучи, цього тижня. Напевно ж, не просто так. Розкажіть, будь ласка, ось вже згадуваний нами Валерій Залужний, він говорив про те, що Крим, на його думку, залишається найвразливішим місцем диктатора Путіна.
Ну, Крим залишається найважливішим місцем, тому що насправді йому не так вже важко відрізати шляхи сполучення, ну це міст і переправи. Ну от, по транспортному кораблю, який здійснював, ну, Оленігорський горняк здійснював логістику з порта Новоросійська в порт Керчі військову. Знаходиться в небоєготовому стані, умовно. Другий великий транспортний корабль також було знищено. Потім відновити їх Росія не може. Кримський міст, ну, у випадку, на даний момент певна важкість ще є, але от у випадку дуже бажаного нами виходу до Азовського моря, питання Кримського мосту, повірте, стане просто питанням часу. Його навіть не ди... І от ми повернемось до вашого попереднього питання. Росіяни е, всьому світу казали, що в Криму побудована така система, найкраща система П П О в світі. Гаразд, ми там, ну, ми бачимо її ефективність. Удари наносяться, знищується система П П О, наносяться удари по складах з озброєнням, наносяться удари по аеродромах, які мали б прикривати також як елемент системи П П О. Ну, нанесено удар по святая святих, це ще царської Росії, будівля їх там Чорноморського адміралтейства, і зараз там Чорноморського флоту Р Ф.
Враховуючи сукупність цих цих факторів, ми можемо казати, що, ну, загалом наша зброя має, ну, може і має, в принципі, доволі ефективно, тому що вона долітає до цілей. Знову ж таки, буде цікаво дізнатися, коли ми побачимо статистику, яку ж кількість ми її використали. Але загалом комбінація зараз, а зараз можна використовувати Україні взагалі цікаву комбінацію, можна використовувати комбінацію ракет Storm Shadow, Scalp G плюс додатково ударних Б П Л А «Камікадзе». А це ще більше навантаження на російську систему П П О. Плюс Крим, на Крим була зроблена величезна ставка, як, скажімо так, на основний тил у південного угруповання росіян. І зараз їм, ну, вони просто вимушені перебудовувати повністю всю цю логістику, при тому, що, тим не менш, вона, ну, буде залишатися все одно вразливою.
Угу. Ну і, напевно, додало зараз, долило, так би мовити, масло в вогонь знищення командного пункту Дніпр, да, окупаційної армії Російської Федерації. Ми пам'ятаємо, що Сили оборони України вже підтверджують цю інформацію. першого листопада, тобто напередодні, все це сталося, і цей командний пункт, він розташовувався на Арабатській стрільці, це біля окупованого Криму. Спочатку російські медіа про це повідомляли, ну і вдарили в той час, коли там відбувалася велика нарада. А що цей удар дійсно для нас може означати? От розкажіть з військової точки зору.
З військової точки зору це ще одне. Ну, взагалі наші військові кажуть, що, враховуючи удари, у них там, ну, загалом в командуванні росіян, у них доволі велика от така зміна кадрів іде. А проблема в тому, що армія інерційна, і на місцях це ефект такого швидкого ефекту ми не побачимо. Але, в принципі, згодом, я думаю, що, ну, коли, знаєте, в росіян, в принципі, не залишиться можливість для якихось стратегічних маневрів. От, наприклад, вони виводили один з своїх підрозділів нещодавно з-під Роботиного, тому що кажуть, що підрозділ опинився в ситуації, коли йому не було надано швидко команду про відхід, і в момент відходу він був, ну так, доволі суттєво йому нанесено враження. Та й загалом це не перше влучання, і що найголовніше, що там їх генерал, який був новоспеченим командувачем, самі ж росіяни, нібито в своїх там російських пабліках воєнкорів, ну прям надзвичайно активно волають, що його там затрьохсотили. Жалко, що, жаль, що не задвохсотили, але це, в принципі, теж непогано. Плюс ми вибираємо час, ми можемо проходити їх П П О. І загалом, враховуючи, що зараз почали з'являтися новини, що Збройні сили України, а це якраз той те командування, яке відповідає за ведення бойових дій, ну, в контексті росіян зараз скоріше оборони, на лівобережжі Херсонщини. І враховуючи про з останніх новин про лівобережжя Херсонщини, для нас це загалом може мати в перспективі позитивний вплив, якщо ми ж таки зможемо знайти в себе сили і резерви для там формування повноцінного плацдарму на цьому напрямку.
Угу. Ну і ще трохи про гарячі точки, найгарячіші точки фронту, тому що Американський інститут вивчення війни пише про те, що Російська Федерація готує, готує нову хвилю м'ясних штурмів Авдіївки, що зараз відбувається біля міста. Ми вже, е, зрозуміло, не вперше говоримо про нього і розуміємо, що там дійсно дуже-дуже гаряче.
Ну, м'ясні штурми вони вже розпочали, тому що е, вони там наприкінці от минулого тижня, початку цього, вже почали на цьому напрямку також кидати цей їх умовно елітний підрозділ Storm Z, Шторм Z, коли, а його вони, як правило, використовують, ну, для того, щоб, називається, десь залатати дірку. Я так розумію, що е, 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 ну, на мою так гіпотезу, розрахунок російського командування полягав в наступному, е, що їм наверх походили доповіді про те, як вони там героїчно в обороні знищили е, всі е, українські новостворені підрозділи, що зараз в Україні резервів нема, що знищили їх в обороні.
Угу.
І зараз, поки є ще погода дозволяє, є слушне вікно можливостей для контратаки на одному з важливих напрямків, і що Збройні сили України просто відійдуть, тому що не буде ким і чим тримати оборону. І от з Авдіївкою вони, ну, скажімо, не так сталося, як їм гадалося, що у нас є і додаткові можливості, як от, наприклад, там артилерія, яка була туди оперативно перекинута, із першого дня, з десятого жовтня, одразу ж от о п'ятій ранку почалися бомбардування, десь о сьомій артилерійські обстріли Авдіївки, а вже у сьомій тридцять розпочалась дуже активна контрбатарейна боротьба Збройних сил України. І це, в принципі, добре. Там ворог не залишає своїх можливостей от, е, північніше Авдіївки просунутися, тобто, е, ну, перейти, от перерізати е, залізничну дорогу і намагатися якось рухатись, е, ну, там не в сторону, а скоріше в обхід Авдіївського коксохімічного. На півдні е, там взагалі не те, щоб жодного успіху, е, там були навіть деякі позиції залишені росіянами. От зараз найбільше, я так розумію, вони свій основний удар все ж таки сконцентрують е, північніше Авдіївки, і отам у нас, е, ну, на даний момент потрібно очікувати е, найгарячіших боїв.
Найгарячіших боїв, ну і висновки від американських аналітиків у тому, що нинішня ситуація біля Авдіївки є мікрокосмом ширшої неспроможності російського генштабу засвоїти уроки попередніх невдалих наступальних зусиль в Україні. Якщо пояснювати це простіше, ну от б'ються вони головою о стінку, пройти не можуть і все одно туди направляють всі свої сили.
Ну, тут проблема навіть більша, що на, навіть оті сили, які вони змогли умовно накопичити в себе додатково, використовуючи там свою стандартну мобілізацію, розконсервацію допотопної техніки, плюс гуманітарну допомогу від Північної Кореї у вигляді мільйона різних типів боєприпасів, вони ж її використовують вже під Авдіївкою, тобто це там вже зараз використовуються ці боєприпаси. Плюс два дуже неуспішних наступи в жовтні і в серпні, в жовтні на Куп'янськ-Лиман, хоча там вони все одно, якби зараз знову намагаються, я так розумію, накопичитись для ще одної спроби штурму. В двох попередніх вони насправді там також понесли колосальні втрати. Як насправді показує, що ну доволі дивно, якщо навіть враховуючи те, що політичне керівництво нібито готове було б вже йти на якесь замороження конфлікту, кричати про те, що лінія фронту стала, позиційна війна, до речі, про те, що також от про небезпеку, якою, знову ж таки, як першу причину вказував, як найголовнішу проблему у своїй статті The Economist Валерій Залужний. Вони замість того, щоб використати, якось підсилити, вони зараз фактично все те, що змогли накопичити, вони просто, ну, вони навіть, ну, не вбивають, вони їх страчують під Авдіївкою. Тому що щільність там бойових порядків, там загальна лінія фронту двадцять кілометрів, на ній у росіян сорок-сорок п'ять тисяч е, особового складу було. Це вдвічі більша щільність, ніж була найгарячіші, ну, як щільність на один кілометр розміщення особового складу, це більше, ніж в два рази, ніж була в Бахмуті в найгарячіші, там, це кінець лютого, початок березня.
Угу. Угу.
Там була тисяча на кілометр, тут дві тисячі на кілометр. І коли ми бачимо, ну от знову ж таки, генерал Залужний казав, що ну, за чотири години на його очах, коли він знаходився в Авдіївці, було знищено сто сорок одиниць техніки. Вони там з десятого жовтня втратили десять, вже більше десяти, десь одинадцять-дванадцять батальйонно-тактичних груп повністю втрачених, це втрати лише, з технікою. Тобто втрати за такий період, ну це навіть більше, ніж вони шалені, вони просто
Ну, дійсно шалені, дійсно шалені. Андрію, я вам дуже дякую за коментарі. Отак не полишають вони спроб захопити Авдіївку. А наші Збройні сили гідно протистоять ворогу. Ми про це пам'ятаємо і стежимо за цією ситуацією. Андрій Крамаров, військовий експерт, офіцер резерву Збройних сил України, спілкувався зі мною. Друзі, ми йдемо далі.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.